Чому я такий сухий? Ну, от підскажу вам таку фішечку. Завжди починаю з еспандера. Це дуже потужна вправа. І, друзі, всім привіт! Я дуже радий вас бачити. І я вас вітаю на YouTube-каналі Inspector Gym. Сьогодні буде цікавий контент. Я запрошую вас на моє тренування спини і біцепсу. Беріть щось смачненьке, сідайте і дивіться, як я сьогодні буду потужно працювати. Три вправи на спину. Перше – це підтягування, друга вправа буде це тяга гантелі до поясу в нахилі, і потім ще ми будемо симетричну вправу, це тяга штанги до поясу в нахилі. Завжди починаю з еспандера. Ви знаєте, як я люблю резинові еспандери. Чому так? Тому що потрібно розігрітися. Зв'язки, сухожилля, суглоби. Поїхали. Перший це десь у нас буде 12 повторень підхід, а далі вже будемо підтягуватися з вагою. І обов'язково потрібно дихати. Те, що я зараз роблю, роблю неправильно. Я не дихаю, я просто спілкуюся з вами. Тому видих вгору, вниз, вдих. Є, перший підхід є. Зараз вже підтягування з вагою, тренування на масу, силу. Не будемо велику кількість робити. Десь 6-8 повторень і з великою вагою. 15 кілограм. Тільки за допомогою великої ваги м'язи будуть робити прогресію. Буде у вас ріст. Першу вправу ми закінчили, це підтягування. Друга вправа – це тяга гантелі в нахилі. Асиметрична вправа. Кожна сторона буде працювати на максимальну потужність, незалежно одне від одної. Спочатку починаємо з сердечної сторони. Це ліва сторона, зліва ж сторона серця, да? Зліва, зліва? <laughs> Ліва. А потім будемо права. Так що поїхали. Тяга гантелі в нахилі. Потужна вправа, одна з моїх найулюбленіших. Тому давайте. Працюємо. Перший підхід розминочний, по 10-12 повторень. Далі підхід буде вже силовий, з великою вагою.
Є, перший підхід є. 34 кг, і це буде на 8 повторень на кожну сторону. Потужненько на 8. Є одна сторона. До речі, для інформації, відпочинок між силовими підходами десь приблизно 3-4 хвилини я роблю. Десь приблизно так. Тому бажаю і запам'ятовуйте, що якщо ви хочете прогресувати в силових повтореннях, робіть відпочинок між підходами 3-4 хвилини. Десь приблизно так, правда? Я теж так думаю. Давайте інша сторона. Наступна вправа. Да. Будемо робити підхід і по вертикалі ми йдемо вгору. Це дуже чудова вправа, симетрична. Робимо 12 повторень. Локті бажано тримати біля корпусу. Плечі трошки позаду, лопатки приведені. Плюсуємо. Силовий підхід 60 кг. Я знаю, що зараз там качки напишуть. Да я 60 кг. Вправа травмонебезпечна, тому я буду робити максимально технічно, в контрольованому темпі. 60 кг, 8 повторень я роблю. Може, 10 зроблю. Поїхали. До себе видих, зусилля буде, а вниз вдих, негативна фаза. Позитивна видих, негативна вниз і буде вдих. До речі, нюансик. Хто хоче робити цю вправу, є проблема, лікті в сторону у вас відставляються, почніть справи з от таким от зворотнім хватом, або це називається супінований хват. Якщо велика вага і ви відчуваєте, що ваш поперек не тримає, одягайте пояс. Він вам побереже ваш поперековий відділ. А взагалі прес втягнули в себе, напруження і працюємо.
Всі просто запитують, чому я такий сухий, що я п'ю, що ти вживаєш, що ти колиш, які стероїди. Друзі, вода. Ви ж знаєте, що наш організм складається... Да, Моршинська, я понял. Давай так зробимо просто. Наш організм складається на 70% із води, і всі біохімічні процеси, отак буде класно. Всі біохімічні процеси в нашому організмі, які протікають, відбуваються за рахунок H2O. Як ви знаєте, H2O – це у нас вода. Тому пийте воду приблизно до 2 літрів в день пийте воду, і буде вам ще одна вправа, один підхід – це підтягування широким хватом або широкою постановкою рук на спину. Максимальна кількість повторів. Поїхали. Фу, друзі, це було дуже тяжко, але в мене вийшло 20 повторень. А попередній раз в мене було 17. Я не зафільмував, сьогодні є докази, 20 повторень в кінці тренування після силових підходів. Далі ми переходимо на... І... Фух. Боже, це момент, коли вже можна посидіти. Спину зробив, переходимо до біцепса, згинання рук з гантелями сидячи. Потім далі дуже цікава вправа буде згинання штанги сидячи. Згинання штанги сидячи теж на біцепс із великою вагою. Перший, як завжди, підхід буде розминочний. 50% я візьму перший розминочний. Основа силового підходу 14 кг. Перший підхід у нас є. Силовий другий підхід. 8 повторень, 14 кг. Вгору видих. Я дуже вже стомився. Біцепс просто палає. Поїхали.
Ще один. О, не можу вже, але тільки так буде рости наш біцепс. А, чи мій? Я не скажу, що він був сильно технічний, але він був максимально силовий. О, це була крайня вправа. Переходимо далі. Згинання штанги сидячи. Підскажу вам таку фішечку, якщо ви хочете збільшити силу біцепса, ось робіть саме такий підхід. Він досить таки безпечний, ви зможете прочитінгувати, відбиватися, але тільки з великою вагою. У мене золоте правило, перший підхід завжди розминочний. Тому я працюю 20 кг, зараз на 12 повторень, а потім 40 кг може. Да, напевно, це буде 40 кг, і я буду працювати на 8 повторень, теж в повільному темпі. Саме отакий варіант згинання штанги сидячи. Тільки легеньке торкання стегна, одразу йдете вгору. Крайній підхід, крайня вправа на сьогодні. 8 повторень, це буде тяжко. Але я зроблю. Поїхали. Техніки вже немає, але є сила. І один. О, вау! Просто буду до кінця дня ходити отак от. Біцепс ушатав наглухо. Спину теж ушатав. Сьогодні було дуже чудове тренування. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Це мене мотивує робити далі і знімати для вас контент. До зустрічі, друзі. Всім чао! А я піду на бар, вип'ю смачний коктейль.